Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Сьогодні ми розглянемо справді незвичний смартфон. Це ulefone rugking. Компанія Ulefone вже давно відома як виробник захищених смартфонів. У випадку з RugKing концепція знайома, але з одним серйозним доповненням. Цей смартфон відрізняється тим, що він оснащений потужним хай-фай динаміком, який досягає до ста двадцяти шести децибел гучності. І, чесно кажучи, мені вже не терпиться заглибитися в деталі, як звучить динамік, як поєднується з захищеним корпусом і які ще функції тут є. Тож давайте розпочнемо, але перед початком, як завжди, ви ставите вподобайку і підписку, щоб я знав, що контент вам цікавий. Думаю, ви знаєте, що після оглядів я часто продаю техніку, і чесно, робити це звичайними сервісами не завжди просто. І тут я знаходжу Selpme Техніка, сервіс, який буквально робить усе замість мене. Я просто завантажив кілька фото, отримав очікувану ціну та Т Т Н нової пошти. Відправив посилку, і далі вони самі все роблять. Готують техніку, фотографують, виставляють на O L X, Пром, Розетка та інші майданчики. Коли товар продається, гроші падають на мій баланс, я спокійно вивожу їх на карту. У кабінеті видно всі оголошення та весь процес продажу. І головне, виплачують до дев'яноста відсотків від суми продажу. Тож, якщо у вас теж лежить непотрібна техніка, просто спробуйте. У мене спрацювало ідеально. Я впевнений, у вас також все вийде. Усі деталі в описі під відео. Перший погляд на RugKing одразу дає зрозуміти, це про силу та практичність. Корпус масивний з товстими гумовими рамками по боках, металевими вставками та заглушками на портах. Попри бронебійний вигляд, цей смартфон не виглядає грубо. Навпаки, у ньому є певна завершеність і навіть стиль. Шорстке покриття не ковзає, боки посилені, задня кришка зроблена під карбон. На верхній частині корпусу великий світлодіодний ліхтарик Glary з широким пучком світла та захистом від відблисків. Поруч масивна решітка динаміка, клавіша живлення та сканер відбитку пальців на правому боці, трохи вище кнопки гучності, ліворуч слот для сім-карти та microSD під герметичною заглушкою, а також програмована фізична кнопка, якій можна призначити, наприклад, запуск ліхтарика, камери чи диктофона. Порти ю ес бі сі та контактна зона для док-станції також закриті щільними заглушками, щоб витримати воду, пил і падіння згідно зі стандартами ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять ка і міл ес те де вісімсот десять ейч. Попри свій розмір, RugKing лежить у руці на здивування зручно. Завдяки скошеним граням і фактурному покриттю він не вислизає, а трохи округлена задня панель дозволяє тримати його навіть однією рукою. Звісно, ніякого додаткового захисту йому не потрібно. Ну що ж, поговоримо про звук. Саме тут RugKing перетворюється з просто захищеного смартфона на портативну аудіосистему. Динамік видає до ста двадцяти шести децибел, має діаметр тридцять шість міліметрів і працює з потужністю три з половиною вати. Це рівень гучності, який зазвичай зустрічається у невеликих Bluetooth-колонках, а не у смартфоні. І головне, звук не просто гучний, а якісний. Тут використовується Hi-Fi динамік з великим об'ємом резонатора одинадцять з половиною куба на сантиметр. Тож звук не плаский, а глибокий, об'ємний з повноцінним розподілом по частотах.
Цінні.
Баси відчуваються щільно, без деренчання і металевого відтінку. Середні частоти теплі, живі, особливо у голосах, подкасти, музика, фільми звучать виразно. Хочете виграти тридцять тисяч гривень на втілення своїх мрій? Це реально. Достатньо лише залишити відгук про свій девайс на сервісі і-каталог. Умови участі дуже прості. Бути зареєстрованим на сайті з реальним емейлом. Написати розгорнутий і корисний відгук на товар, який є в продажу. Обов'язково додати до відгуку фото цього товару. Створити відкритий віш-ліст і додати в нього товар на суму тридцять тисяч гривень. Після двадцять п'ятого грудня ми оголосимо переможця, який отримує товари зі свого віш-ліста на суму до тридцяти тисяч гривень. Я бажаю усім успіху і обов'язково виконуйте усі умови. Високі частоти чисті, не ріжуть вухом, добре передають деталі, шелест, інструменти, атмосферні звуки. На максимальній гучності звук залишається стабільним, без хрипів, без завалів, без спотворення. До того ж, система має інтелектуальне підсилення гучності. Це коли смартфон автоматично підлаштовує вихідну потужність, щоб звук не спотворювався при піковому навантаженні. Словом, дійсно, смартфон може виконувати роль портативної колонки. Попри потужний динамік, виробник не забув про базові речі, зокрема про якісний екран. Тут встановлений п'ять дев'яносто дев'ять дюймовий ай пі ес дисплей із роздільною здатністю сімсот двадцять на чотириста сорок пікселів ейч ді плюс. Головна перевага – яскравість до дев'ятсот десять ніт. Додатково є олеофобне покриття, яке зменшує відбитки пальців, і товсте скло із заглибленими рамками, щоб дисплей не тріснув при падінні. Доступна підтримка управління в рукавичках і мокрими руками, що дуже зручно на роботі або в дощ. Усередині він також доволі сучасний, за роботу відповідає восьмиядерний процесор Unisoc T сімдесят два п'ятдесят п'ять, це два продуктивні ядра Cortex A п'ятдесят сім по два і нуль гігагерци та шість енергоефективних Cortex A п'ятдесят п'ять по один і вісім гігагерци. У поєднанні з графікою Mali G п'ятдесят сім цього вистачає для плавної роботи системи, соцмереж, навігації, фотообробки та навіть середніх за графікою ігор. Смартфон не задумується, не зависає і працює стабільно, навіть коли відкрито кілька програм одночасно. Пам'яті також достатньо вісім гігабайт оперативної ел пі ді ді ар чотири ікс плюс можливість розширення ще на вісім гігабайт за рахунок динамічної пам'яті. Вбудоване сховище двісті п'ятдесят шість гігабайт, ю еф ес два і два. Швидке і просторе, а якщо цього замало, можна додати microSD до двох терабайт. RugKing працює на Android п'ятнадцять, підтримує ен еф сі та всі сервіси Google. А ще є сертифікація Widevine ел один, що дозволяє дивитися Netflix, Amazon Prime, YouTube у високій роздільній здатності. Комунікаційні можливості повні: дві сім-карти, чотири джі, Wi-Fi, два і чотири п'ять гігагерц, Bluetooth п'ять нуль, джі пі ес, GLONASS, Galileo, Beidou, цифровий компас. Все працює стабільно, навігація ловить супутники швидко, незамінно для тих, хто часто працює в полі або подорожує. У смартфоні використовується подвійна основна камера, головний модуль на п'ятдесят мегапікселів і допоміжний сенсор на два мегапікселя. Основна камера забезпечує хорошу деталізацію, але з колірною передачею є проблеми. І, скоріш за все, в наступному оновленні Це повинні виправити. Портретний режим коректно відокремлює об'єкт від фону, формуючи м'яке та рівномірне розмиття без помітних артефактів. У темряві якість фото закономірно погіршується, але навіть мінімальне додаткове освітлення дозволяє камері витягнути кадр, але колірна передача все ж таки бажає кращого.
Запису відео на основну камеру смартфона можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє в світлу пору часу. Є можливість перемикатися на двократний зум і основний. Ось така якість. Тест запису відео, нічна пора. Ви можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. І тут якість прямо, ну, дуже жахлива, я би так сказав. Двократний зум. Дуже важко смартфону сфокусуватися ввечері. Взагалі дуже важко.
Фронтальна камера на вісім мегапікселів добре справляється із селфі при достатній кількості світла. Зображення утримується чітким та збалансованим. Портретний режим додає легкого художнього ефекту з розмиттям фону. У темний час очікувано якість падає, з'являються шуми, деталізація зменшується. Нічого незвичайного для такого класу смартфона.
Запису відео на фронтальну камеру можете поглянути, як справляється зі своєю роботою смартфон в світлу пору. Ось таку якість він демонструє. Легка ходьба. Запису відео на фронтальну камеру можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє в темну пору часу.
Усередині встановлений масивний акумулятор ємністю дев'ять тисяч шістсот міліампер годин, якого вистачає на два-три дні активної роботи. Інтернет, дзвінки, камера, музика, джі пі ес-навігація, YouTube. Також доступна зворотня зарядка, тобто смартфон може працювати як павербанк. Заряджання здійснюється через ю ес бі сі, є підтримка швидкої зарядки п'ять вольт два ампери, тобто близько десяти ват. Це не надшвидко, але враховуючи ємність батареї, логічно. Також є фірмова док-станція, просто ставити смартфон у кронштейн і він заряджається через поджо-контакти. Так, виробник робить акцент на динаміку і не дарма. Він справді хороший. сто двадцять шість децибел є бас, об'єм, стабільність на максимальній гучності. При цьому смартфон залишається тим, чим має бути: захищена модель, міцний, водостійкий, з великим акумулятором, ліхтариком, хорошим запасом пам'яті та чистим Android п'ятнадцять. Отже, головне, динамік тут не просто для привернення уваги, він справді робить RugKing унікальним у своєму класі. Якщо у вас є щось додати, обов'язково пишіть про це в коментарях під цим відео, чи потрібен захищений смартфон ось такий велетенський динамік. Ну, напишіть свою думку в коментарях. Ну і не забудьте підписатись та натиснути на дзвоник. А з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.